Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Знаходжусь біля нашого палацу спорту. Мною було прийнято рішення цього року в нашому місті установити новорічну ялинку. В нашому місті залишилось теж багатько діточок, які теж потребують свята. Ми всі розуміємо, що у нас іде війна, але нашим дітям свято теж потрібно. Хочу всім зразу сказати, що на цю ялинку, це наша ялинка, яка стоїть на балансі комунального підприємства, не буде затрачено ніяких додаткових бюджетних коштів. Ми перший раз в цьому році ми зробимо цю ялинку своїми силами. Тобто ми завжди наймали якісь фірми, які нам встановлюють. Попробуємо сьогодні і в цей рік зробити саме. Я розумію, що вона, мабуть, не буде така красива, але вона для нас буде наша ялинка. Наше комунальне підприємство вже зараз її встановлюють, і вона засіяє, загорить вогнями, я так сподіваюся. І ще раз хочу сказати, що наші дітки теж потребують свята, навіть коли йде війна. Я хочу всім побажати доброго дня, сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.